З двадцять третього по двадцять восьме квітня в усіх навчальних закладах міста проводився тиждень знань дітьми правил безпеки життєдіяльності. Бесіди на вищезгадану тему, виховні години, тематичні кутки – все це сприяло для формування та розвитку в учнів високих морально-психологічних якостей – відваги, мужності, спритності та витримки. Своєрідним підсумком тижня було проведення Дня цивільної оборони на базі пожежної частини.
На виконання спільних, спільного наказу Міністерства надзвичайних ситуацій у Івано-Франківській області, Держтехногенбезпеки Івано-Франківської області та Управління освіти та науки Івано-Франківської області проведено тиждень безпеки життєдіяльності. В рамках проведення тижня безпеки життєдіяльності двадцять п'ятого квітня є Днем цивільної оборони. У всіх навчальних закладах е, учні мали можливість е, спробувати час евакуації із навчального закладу. І мені приємно відзначити, що всі навчальні заклади успішно справилися із поставленим завданням. А зараз на території пожежної частини е, учні випускних класів, а їх у нас цього року п'ятсот двадцять чотири випускники, мають можливість ознайомитися із сучасною технікою.
З метою безпеки дітей, дотримання ними правил безпечної поведінки в побуті звернувся до учнів старших класів начальник Калуського райвідділу управління Держтехногенбезпеки Ігор Мальович, який навів сумну статистику з травмування загибелі людей, зокрема у нашій області.
Одна малолітня дитина. Основною з метою запобігання виникнення пожеж це є проведення різних акцій профілактичних, тобто проведення тижня знань безпеки життєдіяльності, де ну, висвітлюється питання дотримання правил пожежної безпеки як і у побуті, так і на відпочинку, також запобігання і роз'яснення роботи щодо купання на водоймах, поводження небезпечними вибуховими предметами. Ці заходи проводяться на базах навчальних загальноосвітніх шкіл. Також сьогодні були запрошені випускники дев'ятих одинадцятих клас спільно з працівниками М Н С для проведення такої акції, які показували засоби рятування, також та була проведена робота щодо роз'яснення по недопущенню пожеж.
Під час проведення Дня цивільної оборони було показано готовність структурних ланок підрозділів до виконання завдань за своїм призначенням, ознайомлення учнів з аварійно-рятувальною технікою, механізмами та засобами захисту.